В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час-ТАЙМ». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Міжнародний кримінальний суд у п'ятницю видав ордери на арешт президента Росії Владіміра Путіна і уповноваженої з прав дитини Марії Львової-Бєлової за звинуваченням у депортації дітей з України до Росії, що є воєнним злочином. Рішення вітають правозахисники, юристи та аналітики, називаючи це верхівкою айсбергу, попереджальним пострілом і лише початком притягнення Путіна і Росії до відповідальності за злочини і звірства в Україні. Більше про вагу і значення цього рішення поговоримо із моїм колегою Олексієм Коваленком, який досліджує цю тему. Олексію, вітаю. Наскільки важливе це рішення і що воно означатиме на практиці, зокрема для російського президента Путіна?
Вітаю, Юлія. Насправді, сьогоднішнє рішення Міжнародного кримінального суду – це дуже важливий крок для притягнення президента Росії Владіміра Путіна до відповідальності за злочин депортації українських дітей. І дуже важливо, що йдеться саме про персональну кримінальну відповідальність. І як ти насправді зазначила, багато експертів вже зауважувало, що це тільки верхівка айсберга, це тільки перші розслідування, які проводяться міжнародними організаціями, от, зокрема Міжнародним кримінальним судом. І важливо, що йдеться саме про злочин депортації дітей, бо це водночас і воєнний злочин, це може розглядатись як елемент геноцидної атаки, геноцидної війни та, зрештою, як частина злочинів проти людяності. А ми пам'ятаємо, що США нещодавно визнали, що Росія вчиняє злочини проти людяності в Україні. І ці ордери на арешт кількох осіб Путіна та Марії Львової-Бєлової, вони видані на основі доказів, які збирала команда Міжнародного кримінального суду протягом багатьох місяців. І насправді, коли ці ордери на арешт видані, далі багато чого залежить від міжнародної співпраці. На цьому сьогодні наголошували, власне, представники Міжнародного кримінального суду. І дуже важливо, що зараз усі держави-учасниці Міжнародного кримінального суду, вони зобов'язані співпрацювати з судом, що означає, якщо Путін виїжджатиме на територію держави-учасниці, вони мусять заарештувати Путіна. І ми можемо послухати деталі про цей процес від, власне, президента Міжнародного кримінального суду, з яким сьогодні говорив Голос Америки.
The all state parties have the legal obligation to cooperate fully with the court, which covers obviously also the enforcement of the arrest warrant.
Усі держави-учасниці юридично зобов'язані повністю співпрацювати з судом, що включає також виконання ордерів на арешт. З практичної точки зору, якщо підозрюваний в'їжджатиме на територію держави-учасниці, ця держава-учасниця має юридичне зобов'язання заарештувати та передати звіт про цю особу.
In practical terms, if the suspect will travel to the territory of the state party, but Nobody can force the state just to comply with the legal obligation
Але очевидно, що ніхто не може змусити держави просто виконувати юридичне зобов'язання відповідно до договору.
according to the Rome Statute. In this specific case, the prosecutor presented the allegation with respect to the crimes, war crimes committed by suspects, and this has been reviewed by independent judges who decided that there is sufficient reason to believe that these crimes have been.
У цьому конкретному випадку прокурор представив звинувачення щодо злочинів або військових злочинів, скоєних підозрюваними, і це було розглянуто незалежними суддями, які вирішили, що існують достатні підстави вважати, що ці злочини були вчинені цими особами, і результатом цього розгляду є ордер на арешт, виданий сьогодні судом.
Олексій, як відреагувала на сьогоднішню новину в Україні та міжнародна спільнота?
Насправді це настільки важлива новина була, що ми одразу побачили миттєву реакцію і української влади, і міжнародної спільноти. Так, от, наприклад, Офіс генпрокурора України Андрія Костіна, який нещодавно звітував про те, що вони зафіксували 71 тисячу воєнних злочинів, які вчинили російські сили на території України протягом останнього року. Офіс генпрокурора заявив, що Путін зараз особисто є офіційно вже підозрюваним у скоєнні міжнародному злочину незаконного примусового переміщення дітей. Ми бачили реакцію і від представників міжнародних правозахисних організацій. От, зокрема, сьогодні Human Rights Watch привітала рішення Міжнародного кримінального суду і назвали це таким тривожним дзвіночком для інших потенційних злочинців. І дуже важливо, що ці ордери, вони надсилають чітке повідомлення про те, що накази вчиняти такі серйозні злочини проти цивільних осіб або взагалі толерування якихось серйозних злочинів проти цивільного населення, вони не залишаться ніколи безкарними. І як ми вже згадували сьогодні, важливо, що це тільки верхівка айсберга, це тільки початок, це один із багатьох рішень, один із багатьох процесів, які будуть розглядатись потім. І ми почули сьогодні також реакцію від Державного департаменту США, від Джона Кірбі, координатора Ради нацбезпеки США зі стратегічних комунікацій. Ми можемо заслухати його зараз.
I think, look, this is just breaking news. We're going
Це останні новини. Нам потрібно буде подивитися на це детальніше перед тим, як ми зможемо зробити будь-який офіційний коментар.
separate and distinct from that, President Biden has been clear that we want to make sure that Russia is held accountable for these war crimes, crimes against humanity that they are perpetrating inside Ukraine against the Ukrainian people.
Поза цим, президент Байден чітко заявив, що ми хочемо переконати, що Росія буде притягнута до відповідальності за воєнні злочини, злочини проти людяності, які вони вчиняють в Україні проти українців. Ми продовжимо допомагати міжнародним організаціям в їхньому зборі доказів та коли вони почнуть робити аналіз цих доказів.
We're going to continue to help international bodies as they collect.
І коментар від Білого дому. Олексій, лишається менше хвилини. Чи вплине це на можливість створення трибуналу із розслідування злочину агресії, на що намагається просунути Україна?
Так, насправді це дуже важливий крок до ідеї, до співпраці різних країн із створення міжнародного трибуналу, із розслідування злочину агресії. Бо злочин агресії – це найважливіший і найважливіший воєнний злочин, який може вчинити одна держава проти іншої. І це встановили у Нюрнберзькому процесі після Другої світової війни.
І якби не було злочину агресії, зрештою не було б і інших воєнних злочинів, не було б і незаконної депортації дітей, і всього іншого. І от сьогодні буквально ми говорили з професоркою Нью-Йоркського університету Дженніфер Трехан на цю тему. Можемо послухати її зараз.
The International Criminal Court
Міжнародний кримінальний суд висуває звинувачення у воєнних злочинах, а рішення про початок війни є злочином агресії.
has issued charges for war crimes. And the decision to start the war is a crime of aggression.
І Міжнародний кримінальний суд не має юрисдикції щодо цього.
And the International Criminal Court doesn't have the jurisdiction over that one.
У його статуті є прогалина. Тому ми намагаємось заповнити цю прогалину за допомогою спеціального трибуналу щодо злочину агресії.
There's a gap in its statute. So we're trying to fill this gap by a special tribunal on the crime of aggression.
Зараз зростає кількість держав, які це підтримують.
There are now a growing number of states committed to this.
Дякую тобі, Олексій, за твою експертизу. Нагадаю, що на зв'язку зі студією був мій колега Олексій Коваленко. Сполучені Штати готуються надіслати черговий пакет військової допомоги Україні, який включатиме зброю і боєприпаси, які відіграватимуть критичну роль на полі бою у наступні тижні і місяці. Так, Джон Кірбі, координатор стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки США, в інтерв'ю «Голосу Америки» відповів на питання про те, чи пришвидшують західні партнери свою допомогу для України нині, аби уникнути браку боєприпасів.
Putting security assistance,
Ми передаємо безпекове обладнання в руки українських солдатів із безпрецедентною швидкістю та з відчуттям терміновості, яке ми всі поділяємо. І так триватиме й надалі. Я не буду забігати наперед українських операцій чи їхніх потреб надалі. Про це вони говоритимуть самі. Але вже в найближчі дні ви побачите ще один пакет допомоги від Сполучених Штатів. Я думаю, що ви побачите у цьому пакеті такі матеріали, зброю і боєприпаси, які, на нашу думку, будуть життєво важливими для успіху України у наступні тижні і місяці.
weapons and ammunition that we believe are going to be vital to Ukraine succeeding in the weeks and months ahead.
Тим часом Словаччина стала вже другою державою, яка вирішила передати Україні винищувачі МіГ-29, аби, як сказав прем'єр-міністр країни Едуард Гегер, захистити життя. У Білому домі новину привітали, але, зазначив Джон Кірбі, на рішення Сполучених Штатів про передачу F-16 це не вплине. Він, однак, наголосив, українці чудово знають, як керувати і обслуговувати винищувачі МіГ-29, тому вони стануть гарним доповненням до авіапарку українських ВПС. Більше про значення цієї новини, про те, як українці опановують обладнання західного зразка, вже зараз поговоримо із нашим кореспондентом у Лондоні Богданом Цюпином. Богдане, вітаю. Як реагують у Європі на рішення Польщі і Словаччини про передачу винищувачів? Чи може це спонукати інші країни передати новіші літаки західного зразка?
Напевне, зможе, бо коли обговорюють власне розвиток подій у цьому напрямку, то багато коментаторів, наприклад, тут у Великій Британії і в Європі вказують, що оголошення Словаччини про передання Міг-29 літаків-винищувачів Україні з'явилося упродовж доби після того, як це зробила Польща. Тобто, очевидно, що йдеться про невипадковий і узгоджений крок. Також, якщо ми поглянемо на те, що лунало трохи давніше, зокрема від британського міністра оборони Бена Уоллеса, буквально у дні річниці російського лютневого вторгнення в Україну, то можна пригадати, що саме тоді британський міністр оборони заявив, що він хотів би, чи що країна Велика Британія хотіла би підштовхнути ідею передачі Україні цих радянських літаків якомога швидше, щоб не чекати на тренування українських пілотів на західних літаках. І, зокрема, важливим моментом, якщо ми пригадуємо, було те, що Британія заявила, що надати західні літаки зараз Україні не можуть з деяких причин, зокрема через тривалість навчання тощо, тощо, тощо. Але Британія сказала, що зараз західні союзники, і, зокрема британці, готові забезпечити захист з повітря своїм союзникам, особливо тим, які погодяться передати свої літаки, зокрема літаки радянського виробництва, давні Україні. І зараз ми маємо ось такий крок. Тобто, я думаю, що вибудовується певний ланцюг, який вказує на те, що за кулісами, за лаштунками відбувалася дуже складна робота, відбувалися серйозні переговори. Ну і не забуваймо, що окрім НАТО, окрім союзників військових, які працюють над питанням оборони, також є Європейський Союз, який забезпечує тим країнам, які передають цю зброю, дуже дорогу зброю, цю та іншу Україні, що їм відбувається компенсація зі спеціальних фондів Європейського Союзу. І йдеться про сотні мільйонів євро, очевидно, і доларів.
Богдане, Велика Британія раніше говорила також про готовність тренувати українських пілотів на винищувачах четвертого покоління. Чи відомо щось про долю цієї програми?
Наразі ми знаємо про неї дуже мало. Ми знаємо, що вона, очевидно, вже відбувається, але, наприклад, нам невідомо, в чому вона полягає. Чи українські пілоти, власне, вчаться літати на якихось конкретних літаках західних певних моделей, чи йдеться про, наприклад, навчання українських авіаторів використовувати певні західні способи ведення ведення війни авіацією. Ми про це не знаємо. І сьогодні навіть у мене, коли була нагода розмовляти з українським послом тут у Лондоні Вадимом Пристайком, то я його, зокрема, запитував про цю програму навчання, і він також відмовився говорити і розповідати подробиці. Він підкреслив, що йдеться про повідомлення, які будуть згодом щодо цього, які, як він висловився, напевне будуть сюрпризом як для країн світу, так і, зокрема, і для Росії.
Будемо чекати цього сюрпризу. Богдане, Велика Британія очолює одну з найбільших тренувальних програм для українських військових. Чи відомо, скільки солдатів уже пройшли навчання і яку роль це відіграє на полі бою?
Так, ця програма у Великій Британії працює за участю понад 10 країн. Йдеться про серйозну кількість людей. І про те, що відбувається, що бачив сам посол, коли відвідував, зокрема, ці навчальні програми у Британії, він погодився розповісти сьогодні у розмові з «Голосом Америки».
Я бачу спочатку просто цивільних людей, таких як ми з вами, які приїжджали в світерах і джинсах, і через 5 тижнів, коли вони уїжджали, це були військові люди, мотивовані, знали, як їм діяти, обладнані, все обладнання, все, що їм було передано британцям, вони забрали з собою.
Скажи йому, щоб він просто завершив думку.
Цього року Велика Британія мінімум, який вона запланувала, підготує 20 тисяч солдатів. Це, знову-таки, до тих планів, які у нас є, і пілотів, і танкістів, і всіх-всіх інших, які готуються вже окремо без цієї масової програми. Я знаю, що є потреба і є готовність британської сторони збільшити цю кількість настільки, скільки потрібно Україні для підготовки вчасної цих збройних формувань, які будуть брати участь у визволенні нашої землі.
Знаємо також, що окрім Великої Британії свої тренування проводить і Європейський Союз.
І тут, напевне, варто додати, що так.
Так.
І коли український посол говорив про час, про те, до якого часу готують українських військових, то зараз дуже багато європейських спостерігачів і український дипломат говорили про очікуваний весняний наступ українських військ для визволення українських земель.
Безумовно, Богдане, дякую тобі дуже. На зв'язку із Лондона був мій колега Богдан Цюпин. Ви дивитесь «ЧАС-ТАЙМ», продовжуємо випуск. У пошуках сина родина Білецьких вже не один місяць намагається знайти свого 23-річного Романа, який був захисником Азовсталі. Червоний Хрест повідомляє, що юнак у полоні, але не уточнює місце знаходження. Натомість Міністерство оборони кілька разів повідомляло сім'ї про загибель Романа. Кому вірити? Батьки намагаються знайти відповідь. Христина Шевченко і Дмитро Савчук зустрілися із родиною Білецьких, які тимчасово живуть в американському штаті Вашингтон. Їхня історія далі.
Я передивився терабайти відео, аж очі боліли. Є відео, ну, дуже епізодичне, буквально збоку дуже важко впізнати, але є надія, що, можливо, це він. Можливо.
Є схожий хлопець, але я не впевнена, бо, мабуть, він змінився. Він і похудів, і глаза якби впалі, в нього, здається, зламаний ніс. Ну, мені так здається, я побачила кілька відео, де я там по руках, по жестах могла зрозуміти, що це мій син.
Це родина Білецьких з Херсонщини. У березні Валерія, Роман та їх шестеро дітей втекли від російської окупації до штату Вашингтон, де живуть їх родичі. Хоч і в безпеці, полегшення батьки не відчувають. Вони не знають, що трапилось із їхнім старшим сином, 22-річним Романом, захисником Азовсталі.
Це мій син Роман Перехода. Я відчувала, по-перше, і відчуваю зараз навіть, це велику вину. Те, що я їду з країни, вивожу дітей, а він залишається. Мене ніколи не покидала надія, що він живий.
До широкомасштабного російського вторгнення 23-річний Роман був у річній відпустці після того, як 3 роки відслужив контрактником у 131-му окремому розвідувальному батальйоні ЗСУ. Коли ж 24 лютого у Чорнобаївці, яка розташована за 40 кілометрів від села Лиманець, де жили Білецькі, прогриміли перші вибухи, Роман прийняв рішення.
Він сказав, я не залишусь тут, я не зможу пересидіти, коли мої друзі, з якими я служив 3 роки, гинуть там. Буквально 2 дні ми не знали навіть, куди звернутися, бо Херсонський і Бериславський воєнкомати, до яких ми закріплені, були захоплені в перші часи війни. Навіть не дні, а часи, перші години війни. І після цього ми поїхали з ним Снігирьовський і Баштанський воєнкомат, це Миколаївська область. У мене було бажання піти разом з ним. Але я не міг залишити дружину з сім'ю підлітками.
Родина була змушена залишити Херсонщину, адже батько Романа сам воював АТО у 2014-15 роках, тож міг стати об'єктом помсти росіян. Рішення довелось приймати швидко.
Вдалося за 2 ночі мені степами, щоб не натикатися ніде на руські блокпости і прочі вещі, вивезти в Кіровоградську область дітей.
Тим часом Роман потрапив у 36-ту бригаду морських піхотинців. Спочатку служив у Миколаєві, та вже на початку березня бригаду перекинули у Маріуполь.
Я почала боятися, що його вбили. Ми були в Ровно деякий час. І я пішла купляти маленький рюкзачок для того, щоб присоединитися до чоловіка в Польщу. Вже ми їхали.
І зустріла там в магазинчикі тому жінку, яка виїхала з Маріуполя. Вона почала плакати і розказувати, що коли вони виїжджали колоною такою організованою, дуже було багато блокпостів. Дуже-дуже багато було руських блокпостів. І там були бої на перших, особливо блокпостах. І там лежали тіла солдат прямо на дорозі. І коли люди вийшли їх убрати, русські не розрішили. І вони поїхали прямо по ним.
В квітні сім'я вирушила до Сполучених Штатів, а 36-та бригада, в якій служив Рома, з'єдналась із силами полку «Азов» на території Азовсталі.
Він сказав, що я живий. Я йому сказала, ти там, де я думаю. Він сказав, да, я тут. Ну, понятно, що це Азовсталь. Да, я тут на Азовсталь.
Як його голос звучав?
В нього було піднесений настрій. Тому що, мабуть, після якихось боїв це ж, ну, на адреналіні, я так думаю. В нього був досить такий бадьорий голос. От. Він сказав, що він нас любить. Я ще так сказала йому, чим ми можемо тобі допомогти? Він каже, тільки молитвою, більше нічим.
Згодом захисники Азовсталі здались у російський полон.
По тих відео, що коли вони виходили, це було просто, ну, для нас дуже боляче. Як вони звертались до них, як ставились. Ми розуміли, що вони йдуть до рук, ну, просто нелюдів.
Батьки намагались, але не могли знайти сина на відео. У червні вони вирішили через адвоката звернутись до військової частини, в якій служив Роман. Їм повідомили, що їхній син загинув 17 травня під час бою. Батьки вже почали приймати горе. Та через місяць їхньому родичу, дядьку Романа, подзвонили з українського координаційного штабу по полонених, в якому стверджували, що отримали інформацію від Червоного Хреста.
Підтвердження від країни-агресора стосовно того, що Роман Сергійович перебуває в полоні.
Так.
А це офіційне підтвердження дозволяє нашій країні займатися перемовинами щодо його звільнення.
Я почав звертатися до будь-яких організацій по старим зв'язкам по армії.
Писав, телефонував, учитуя, яка зараз ситуація в країні, я розумів, що мало хто може мені дати хоч якусь інформацію. Так, і каже,
У Міністерстві оборони по телефону стверджували, що Роман загинув, кажуть батьки. Та у липні Білецькі отримали листа із Об'єднаного центру Служби безпеки України, у якому з посиланням на інформацію із Міжнародного комітету Червоного Хреста стверджується, що Роман перебуває у російському полоні. Батьки тепер переконані, їхній син живий та намагаються встановити точне місце його знаходження. У Міжнародному комітеті Червоного Хреста, кажуть вони, слухавку не беруть, а на їх письмову заявку попросили зачекати на відповідь. Тим часом родина намагається жити буденним життям у штаті Вашингтон та сподівається, що Роман потрапить до відкритих списків на обмін.
То в мене є надія, що він живий і все буде добре. А іноді я просто переживаю це горе, що мій син, можливо, може бути вбитий. Це саме страшне, мабуть, для батьків це. І невизначеність. Важко все. Важко їсти навіть.
найбільший страх, що страна-агресор не произведе обмін. І про долю подальшу ми нічого вже не зможемо дізнатися.
Валерія продовжувала писати Романові у Фейсбук: «Ми тебе любимо, повертайся живим», сподіваючись одного дня таки отримати відповідь. З штату Вашингтон Христина Шевченко, Дмитро Савчук, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».
Хай буде, Сереж, не треба ругати.
5 років у Збройних силах України, два рази на межі життя і смерті, посвята у монахині, допомога на Майдані, а тепер психологічна підтримка військовим та родинам загиблих. Це шлях героїні нашої наступної історії – сестри Анисії. У Львові з нею познайомилися Омелян Щудляк і Юрій Данкевич.
5 років у армії, 18 у монастирі. За паспортом Оксана, за монашим ім'ям сестра Анисія.
Ім'я підбирається на першу букву хресного імені. І моє хресне ім'я Анна, і, відповідно, монаше ім'я підібралося Анисія, і в перекладі воно означає корисна. Корисна.
У Збройних силах України ця жінка була інструкторкою. На її рахунку 526 стрибків з парашутом. Два з них під час міжнародних навчань ледь не стали фатальними.
В першому в мене не розкрився парашут, а в другому я стрибала на воду. Після приземлення мене спаралізувало від холодної води. І я пішла на дно. От, озеро 8 метрів глибини на полігоні.
І вже так майже біля дна досить було спокійно, комфортно. Я ще так собі зафіксувала, що це, от, власне, тонути – це більш-менш така спокійна смерть. От, а вже, от коли я вже заспокоїлася і прийняла, що вже так воно стається, згадала, що на мені є рятувальний жилет, і для того, щоб він спрацював, на нього треба натиснути там кнопочку в певному місці. І руки були спазмовані, але так якось, от так якось як змогла, натиснула, і мене зразу викинуло, як м'ячик.
Оксана звільнилася з армії у 2005-му. У 2013 і 2014-му вже як монахиня Анисія вона надавала духовну опіку учасникам Революції Гідності на Майдані Незалежності у Києві.
Я довго хворіла, і не я одна хворіла бронхітом. І вже аж через 2 роки після Майдану від військових, які працювали на ту тему, я взнала, що там використовувалася якась неблагополучна хімічна зброя, і коли палилися ті шини, був використаний якийсь газ, і внаслідок дихання тим газом значна частина людей потерпіли, і деякі навіть померли від бронхіту. Монах, який був безперервно в тій капличці на Майдані, то він помер. Він помер від бронхіту.
З 2014-го сестра Анисія почала працювати з військовими як психолог-волонтер і здобула освіту гештальт-терапевта.
Армія дає вишкіл, і він зберігається на все життя. І це є та спільна мова, на якій я можу говорити з людьми, які також дотичні до війська.
День черниці у монастирі розпочинається о 5:30 з ранкової молитви. 24 лютого 2022-го, коли почалася війна, вона була на реколекціях.
Згідно умов реколекції є повна мовчанка з відключенням телефону. І, відповідно, нас нічого не бентежило, ми не були в курсі цих подій, і 24 лютого опинилося якраз всередині цих реколекцій. Я зраненька вийшла на балкон, там, де я проживала, і над моєю головою пролетіли 2 ракети.
Центр надання допомоги учасникам бойових дій у Львові – місце роботи сестри Анисії з початку війни. Вона працює з військовими та їхніми родинами.
Коли в родині гине хтось на війні, то це є найдорожче, що можна було віддати. І, відповідно, це потрібно розуміти. Ціна цього життя втраченого – це є ціна нашого життя. І я дуже вдячна кожній мамі, кожній дружині, яка когось втратила, за те, що вони так добре виховали цю людину, за те, що зрозуміли, дозволили бути там, віддати це своє життя. Я особисто дуже вдячна. Я відчуваю відповідальність за своє життя, що воно має ось цю ціну заплачену кимось іншим.
Омеляна Щудляк та Юрій Данкевич для «Голосу Америки» зі Львова.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» Українською. Приєднуйтесь також до наших ефірів брифінгів з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України. Приєднуйтесь до цих ефірів, ставте запитання, ми на них обов'язково відповімо. На все добре, гарних вам вихідних. Побачимося вже наступного тижня. Па-па.